Олександр Войтович.
Христос Воскрес! Шановні ковельчани, вибачте за тремтячий голос. Мужчини також плачуть. Хочу вам про Володю сказати, так як сказала його сестра, яка знаходиться зараз за кордоном. Вона чітко і ясно описала пам'яті героя. Не вистачило лише чотири дні, щоб ти зустрів свої п'ятдесят два роки. Та не судилося. Клята війна змінила все. Ти пройшов Майдан, вистояв чотирнадцятий рік, а потім три роки ти боровся у повномасштабній війні з окупантом. Ти був там на передовій, у гарячих точках, але нікому з рідних про це не казав. Ти захищав не лише країну, а й серця своїх близьких від тривоги. Завжди говорив, що ти в безпеці. Для тебе слово «батьки» мало особливу цінність. Ти оберігав кожного, хто був поруч. Цінив любов, підтримку, дружбу. Свою племінницю ти вважав донькою, так щиро, так віддано. Ніколи не просив про допомогу. Все тягнув сам, мовчки, мужньо, без нарікань. Таким ти був справжній. Тепер тебе нема серед нас. Лише тиша, пам'ять і спогади. Спогади про тебе, твій голос, твої слова, які назавжди залишаться у наших серцях. Ти загинув як герой. Ти жив як людина. І поки ми пам'ятаємо, ти з нами. Слава герою! Слава Україні!